Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі у Світлани. Сьогодні я буду робити масло тхі. Це пряжене або топлене масло. Давно-давно забуте, яке на сьогоднішній день набирає шалену популярність. І не даремно, тому що це масло дуже корисне, воно багате вітамінами. Цього масла набагато вища температура кипіння, ніж в усіх рослинних оліях. Я вже поставила грітися дві каструлі на паровій бані на малесенькому вогні, тому що в цьому маслі дуже висока температура кипіння, навіть до двохсот градусів може доходити. Тобто, якщо ви будете смажити на цьому маслі, воно не буде ні горіти, ні диміти і не втратить своїх корисних. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо топити разом. Масло повинно бути не нижче вісімдесяти двох процентів, а то й вище, якщо ви знайдете. В мене вісімдесят два проценти масло, більше я тут не знайшла в Італії. Це масло робиться дуже легко в домашніх умовах. Так що починаємо робити топлене. Щоб облегшити процес топіння, масло я наріжу невеликими шматочками. Зразу ж відправляю в каструлю. Каструля в мене стоїть на паровій бані. Ви можете взяти каструлю просто без парової бані, поставити там вогонь, але вона має бути з товстим дном. Це не принципово, можна і просто на вогні робити. Можна в духовці розтоплювати. Я такий взяла більш щадящий спосіб на паровій бані. Включаю трішки більший вогонь і починаю топити. Вода починає закипати, чуєте, як вона булькає. Масло топиться відкрите, кришкою не можна його накривати ні в якому разі, тому що повинна випаруватися вся волога. Якщо буде збиратися на кришці, воно буде стріляти, воно не буде того процесу, який нам потрібен. Вода бушує. Бачите, ось тут уже потроху піднімаються ось ці білі такі пластівці, їх можна назвати. Це молочний білок від'єднується. Таким чином, молочний білок ось такими пластівцями від'єднується, а вся вологість виходить разом з паром з каструлі. Бачите, процес варіння, скручування білка почався. Ось такими пластівцями він від'єднується від жиру. На водяній бані цей процес може тривати трішки довше, ніж в каструлі, але я вже приготувала миску, в яку буду збирати зварені ці молочні білки. Контролюю, щоб вода була завжди в нижній каструлі. Щоб прискорити процес, я ось так буду періодично знімати і ставити на вогонь.
Починаю збирати пінку. Масло видає такий кисломолочний запах, аромат. Зменшую вогонь або ще раз переставлю на баньку. Зараз вже буде трохи спокійніше воно варитися. І ось так періодично знімаю з парової бані, ставлю на вогонь таким комбінованим способом. Ось ви бачите, як вже явно відстає, від'єднується масло від білка. Жир починає спливати наверх. Ви бачите, як вже добре видно, що жир піднімається нагору. Зараз поставила знову на баню. Постійно не відходячи, збираю ці білкові пластівці, які піднімаються наверх. Їх стає все менше і менше. Продовжую випарювати на паровій бані. Акуратно, акуратно збираю ось ці бульбашки, це вже це всього-навсього вологість, яка виходить з масла. Переставлю знову на баню, беру всю цю пінку. Краще таким перемінним способом це масло витоплювати. На прямому газі більш агресивне, воно починає горіти, а на паровій бані трішки заспокоює цей процес. Я так думаю, що вже достатньо. Зменшую вогонь, підготовлю банки, обов'язково проціджу, підготовлю сито з рушником чистим. Його треба обов'язково процідити і перелью в стерилізовані банки. Масло акуратно стіджую через сито. Який горіховий аромат. Ось таке масло в мене вийшло. На всю цю процедуру топіння масла я потратила одну годину. Як ви зрозуміли, краще його топити двома способами, тобто на паровій бані такий ніжний спосіб, а на, на відкритому вогні більш агресивно, воно скоріш горить, пригорає. Так що можна міняти, так як я робила. Можна в духовці це все робити. Як я вже сказала, це масло витримує навіть температуру до двохсот градусів. Воно не буде ні горіти, ні диміти. Дуже смачна смажена картопля, дуже смачні млинці підсмажені на цьому маслі, яєчні. Звичайно, абсолютно все можна робити. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, діліться моїм відео зі своїми знайомими. Пишіть коментарі, я вам буду дуже вдячна. Ставте лайки, якщо вам не жалко, не шкода, так як кажуть інші. Це буде просовувати мій канал в Ютубі. І до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.